Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Гриби – це цікаво, але й водночас небезпечно. Осінь нам дарує багато грибів. Якщо погода тепла та дощова, то їх у лісі сила селенна. Давайте розглянемо, з яких частин складається гриб. Гриб складається з грибниці та плодового тіла. Плодове тіло складається із шапинки та ніжки. Гриб не належить ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організму. Також гриби поділяються на їстівні та отруйні. Давайте детально розглянемо, які це їстівні гриби, а які це отруйні. До їстівних грибів належать маслюки, підосовик, білий гриб, лисички, опеньки, грузді, підберезники, лісова печериця. А тепер давайте з вами розглянемо отруйні гриби. До них належать опеньки несправжні, маслюки несправжні, лисички несправжні, сатанинський гриб, бліда поганка, ну, звичайно ж, мухомор, гірчак, строчок та павутинник. А тепер давайте я вам розповім про симптоми отруєння грибами та першу медичну допомогу. Симптоми отруєння – це нудота, діарея, головний біль, Біль у животі та нудота, галюцинації. Що ж потрібно зробити? Перша медична допомога. Потрібно викликати негайно швидку медичну допомогу, випити багато води або підсолену воду. Також можна випити прохолодний чай, він може вивести токсини. Важливо вміти розрізняти їстівні гриби від отруйних, тому під час прогулянки в лісі діткам заборонено відходити від дорослих.